Михайло Самусь, ми в такому тріо, яке ви традиційно бачите по п'ятницях, і вже готові розпочати зараз військовий огляд на фронтах.
Тому що дуже багато міжнародних подій відбувається, але ми всі розуміємо, що політики грають тими картами, які роздаються от зараз на сході України. Говорять про те, що ще російський наступ може протриматись три-чотири тижні, Часовий Яр, Покровський. Що відбувається зараз на фронті?
Дійсно,
Якщо можна, про стан російського війська і чи помічається вже така зменшувана активність його?
Одразу, да. Да, вони колись видихнуться. Які три-чотири тижні? Ну, нам здавалося, що вже пройшли тижні.
Чи є такі ознаки?
от насправді дійсно, дійсно, дійсно важко собі уявити, ну, як можна наступати з жовтня минулого року і продовжувати, я би так сказав, посилювати свої зусилля.
Ну, є карта, якщо зручно.
Я просто ізучав, ну, трошки подивився, що, що зараз відбувається там у Путіна, Білоусова, тому що він якось в інформаційному просторі зник у нас.
Угу.
Саме Білоусов. Путіна вистачає.
Новий міністр оборони, так.
А, так, новий міністр оборони, Шойгу поміняли, я подивився, а вони собі живуть в, в іншій реальності. Тобто вони проводять, наприклад, зустріч Дюмін провів з Білоусовим, з Путіним. Дюмін це...
Дьомін.
Е, Дьомін? Ні, Дюмін, здається.
Дюмін?
Дюмін це був колишній охоронник Путіна, але потім,
Угу.
А, так.
звісно, він піднімається. Зараз він, до речі, керівник чи голова Державної ради Росії. Це такий новий орган. Ну, він створений давно, в принципі, ще за Єльцина, але потім трансформувався.
Помічник Путіна з чотирнадцятого травня двадцять четвертого року.
Да, так. Так, він uh-huh.
Угу.
з охоронника до, до помічника піднявся зараз до цілого керівника держави цієї, яка прогнозується, що цей орган буде займати все більшу роль. Він, це приблизно як Держрада з безпеки, але координує діяльність регіонів. От зустрічається Білоусов, міністр оборони, держ, головна, голова Державної ради і Путін, і вони обговорюють військово-технічну політику, нарощування випусків, випуску безпілотників, нарощування випуску озброєнь та військової техніки. Тобто ніхто там не збирається нічого зупиняти. І от після сьогоднішньої заяви Путіна стосовно того, що фактично ультиматум, який він повторює часто, це всі області, які потрібно захопити, Україна має відмовитися від членства в НАТО і так далі. Тобто вони не, не, не збираються зупинятися. Вони збираються продовжувати те, що вони роблять, оскільки їм це дозволяє, по-перше, внутрішня обстановка, повністю або пригнічення, або нейтральне відношення еліт і холопів, а по-друге, зовнішня обстановка, коли їм можна все ще заробляти сотні мільярдів доларів на нафті. Тобто, в принципі, нічого такого не змінилося, щоб е, е, якось змінило ситуацію в елітах і ситуацію стосовно фінансів. А без фінансів і без е, готовності еліт підтримувати те, що робить Путін, я думаю, що будуть зміни ситуації. Висновок такий, що нам треба робити щось і з нафтою, і з елітами російськими, але, на жаль, зараз продовжується те, що ми бачимо.
І насправді ситуація на фронті дуже напружена. Це можна почати і з Харківського напрямку, де, в принципі, стабілізований фронт, і за останні три тижні ніяких змін там не відбулося, але да,
Харків, Харків, колеги, це вище.
Да, верніть, будь ласка.
тобто по е, Вовчанську е, тиск продовжується. Так, українські війська стабілізували ситуацію, так, українські війська е, формують е, е, зараз обстановку, але все рівно тиск продовжується, і е, повідомлення про те, що вони будують фортифікаційні е, лінії і намагаються закріплюватися, означає, що вони не збираються там звідти йти. І, в принципі, припус, те, те, що були е, припущення стосовно е, того, що насправді е, головний оперативний замисел противника – це був Куп'янськ, тобто не Харків, а якраз на Харківському напрямку.
Станція вузлова Куп'янськ.
Да, тобто, насправді, не, не сам Харків, як це було в інформаційному просторі, а все ж таки Куп'янськ, де було намагання задати удар у фланг для того, щоб посипалося наше угруповання аж до Лиману і створити умови, знову ж таки, для Донбасу, тиск, прорив і так далі. Зараз, звісно, йде продовження натиску на Часів Яр, хоча останній тиждень це Очеретино, Покровський напрямок і якраз зусилля росіян прорвати фронт і вийти на другу лінію нашої оборони. Так само відзначається і на напрямку умовно Мар'їнському, так само удари стосовно, в принципі, і по кількості бронетехніки, і по кількості особового складу натиск не, не знижується. Тобто, якщо ми говоримо про загальну обстановку на фронті, ситуація є дуже і дуже напруженою. Я можу просто припускати, що на фоні мирного саміту і на фоні цих заяв Путіна буде продовження, по-перше, ну, звісно, інформаційних атак, але і на фронті буде створюватися ілюзія російського натиску, російського прориву і так далі. Звісно, я думаю, що будуть продовжуватися зараз більш інтенсивні ракетні удари по всій території.
Вони теж лягають вчорашній і сьогоднішній в цей контекст, правильно?
Так, так, по, по, по всій території України, звісно, і енергоінфраструктура, і наші інші промислові об'єкти, і, в принципі, військові об'єкти, та й цивільні об'єкти. Тобто буде створена така ілюзія, що всі будуть обговорювати заяви Путіна. Я думаю, що і сьогодні, і завтра, і на фоні е, якраз е, українського форуму, скажімо так, мирного, а Путін буде показувати, як він до цього відноситься. Бо там останній пункт, пам'ятаєте, у Путіна, якщо ви не погодитесь, то е, всі, всі жертви будуть на вашій совісті.
Ну да, вся кров буде на ваших руках.
Жертви, які він буде, я буду вас вбивати, але це все буде на вашій совісті, бо я дуже неадекватна людина. Ну,
Ми просто звикли до того, що вони справді якомога більше домагаються допомогти нашим дипломатам. Щойно якийсь великий захід, вони намагаються якомога більше крові вичавити. Але от я повертаюся до Наталчиного питання, а чим вони наступають? Один з ваших колег сказав, сказав, на жаль, звичні традиційні методи оцінки ситуації тут не підходять, бо якщо брати, наприклад, такий фактор, як боєздатність підрозділів ворога, то його повністю ігнорують. Противник кидає в бій все, що може. Чим вони наступають?
абсолютно.
Ну, люди в них є, окей, техніка в них лишилася, підготовлені частини якісь лишилися, це оце м'ясні хвилі одна за одною.
Ну, звісно, лишилося, якщо ми говоримо про п'ятсот тисяч військ на нашій території, або там, ну, в районі проведення операції, то, звісно, там є і спеціалісти, є і фахівці, є і командири підготовлені і так далі. Те, що вони дійсно м'ясні штурми на всіх напрямках засилають там на мотоциклах, на якихось, на конях, я не знаю, на, на велосипедах, їм, їм не важливо, їм головне постійно підтримувати натиск. Тобто за, за одну добу може бути три-чотири хвилі на деяких напрямках, намагаються все-таки е, застати в е, ситуації, коли наші бійці або міняються, або хтось втратив пильність і так далі. Можливо, буде прорив.
Я не права, чи мені здається, що танкових атак поменшало з боку росіян?
Танкових атак поменшало, але останній, останній, наприклад, був випадок зараз атаки, вісім танків було в одному наступі.
Чому? Угу.
Тобто, ну, по-перше, це неефективно, тому що якщо йти зараз великими механізованими угрупованнями, все ж таки у нас є достатньо еф пі ві-дронів, у нас ведеться розвідка, і плюс з артилерією все ж таки ситуація краща.
Угу. Угу.
Тобто будь-який танковий наступ, який ведеться за класикою, він просто буде знищений. Тобто немає зараз можливості просто от створити якийсь ефект несподіванки і десь з'явитися якогось танковим кулаком, де який може щось прорвати.
Угу.
Тому насправді танки йдуть в прорив, але це там, де, можливо, створюється ситуація, коли фактично намагання йде дійсно зненацька застати українські війська і прорвати фронт, ну, якимось несподіваним ударом.
Ну, ясно. Ми зачепили тему путінського перемир'я, яка сьогодні так винирнула напередодні.
Ні, він сказав не, не те, що це буде перемир'я.
А, це сталий мир, він сказав, та, остаточний мир, та, та, та.
Мир повний, да, да.
Все, це
Чи можна вам поставити питання паралельного змісту про оперативну воєнну паузу? Наскільки вона необхідна на фронті і наскільки вона вигідна українській стороні?
для української сторони оперативна пауза не може бути вигідною, тому що ця пауза буде вигідною противнику. Тобто, якщо ми розцінюємо, звісно, всім хотілося б зупинитися, відпочити, набратися сил і так далі, але ми розуміємо, що для Путіна будь-яка пауза, вона в умовах, коли він продовжує концентрувати сили, а ми бачимо, я ще раз повторюся, Білоусов Путін, Дьомін, вони збираються для того, щоб обговорювати нарощування випуску безпілотників, нарощування а, поставок з Північної Кореї, знову ж таки, а, повідомлення.
Ну, от цікава ваша думка. Чому з'явилася ця заява про мир?
Путіна?
Або мир, або, е, да.
Я думаю, що це пов'язано все-таки з форумом в Швейцарії.
Що цілеполагання яке, що хоче?
А він хоче показати альтернативність. Тобто, ну, головна ідея ІПСО, які проводилися, що навіть в нас воно ж пішло хвилями, що цей форум провальний, Україна не допрацювала, ніякого сенсу нема було проводити.
Угу.
Хоча, ну, вибачте, а ніхто й не казав, що після цього форуму має бути мир, чи, чи що закінчиться війна.
Ну да, закінчиться війна на наступний день.
Це форум, який збирає підтримку для України. Це визначає
Ну, очевидно, вони там в Москві і в Кремлі читають цей форум інакше.
цей форум.
Так.
Ні, ну то їхні проблеми. Ми ж не говоримо, як вони...
Я думаю, що вони для себе відчувають якусь загрозу.
Вони, для, вони вважають, що те, що не поїхав Китай, це велик, велика перемога. А, але дуже добре, що Китай у нас починає вже викристалізовуватися як країна, яка не є нейтральною, це країна своїми інтересами, яка, і ці інтереси не співпадають з інтересами України. Це важливо розуміти, що Китай це, це не країна на нашій стороні. Вона навіть не нейтральна. Це країна, яка намагається використати цю ситуацію в своїх інтересах для того, щоб добитися свого.
Ситуацію.
І тому Путін намагається запустити от на фоні, абсолютно вірно, вони вважають абсолютно все по-різному, по-іншому, ніж ми тут собі розцінюємо. І вони думають, якщо Путін зараз заявить про цей ультиматум, з'явиться ще більше тих е, е, лідерів, наприклад, які будуть сумніватися в тому, що Зеленський робить правильну справу. А може все-таки зупинити цих українців, скільки можна вже воювати, давайте просто, нехай вони вийдуть з цих областей. В принципі, для Індії, ну, для індуса, який дивиться е, оце повідомлення, якась е, Херсонська область, нехай вже вийдуть і все буде добре, і війна закінчиться. Це ж, це ж логічно.
Да, нехай з Кашміром щось повирішують.
Ну, а, але ж то, це ж другое. То ж другое.
Да, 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 да.
Кожен же завжди скаже, це ж другое. Ви не розумієте історичних глибин.
Mm.
Так, розуміємо. Скажіть, будь ласка, але все ж таки прозвучали певні фрази, які мають відобразитись на фронті, зокрема, заява Байдена про те, що він має велике обмеження по використанню американської зброї, про Кремлю бити не можна. Це означає про те, що оці лінії сімдесят кілометрів – це вже теж перейдена якась історія, і які оперативні можливості це тепер відкриває українському командуванню, виходячи з тих технічних можливостей, які в нас є.
Ну, після цієї заяви в мене виникло е, два запитання. Чи можна запитати тепер Байдена, чи можна вже отримати е, томагавки?
ATACMS, а, і томагавки.
Томагавки. Ну, тому що, щоб добити до Москви, треба томагавк.
Логічно.
У нього дві з половиною тисячі кілометрів дальність.
Там трайденти є, там багато цікавого.
А, а потім, а потім Байден сказав, що двісті миль можна, а двісті миль – це триста кілометрів, так це атакамси. Тобто атакамсами можна бити.
Тобто, насправді, можливо, про це Салліван ще й не знав, коли це заявлялося, тому що насправді таке враження було, що нам атакамсами не можна бити по російській території. А Байден фактично сказав, що можна двісті миль, триста кілометрів, але томагавки поки що не даємо. Ну добре, це не, не найгірша новина насправді.
Принаймні, ракетно-бомбовий терор ми можемо аеродроми зачистити у цій ділянці двісті-триста кілометрів, зробити так, щоб там не було авіації. Хоча б штурмової авіації з тими кабами злочасними.
триста кілометрів – це дуже добра дистанція, тобто це обрізання на триста кілометрів дальності авіації. І, в принципі, по ідеї, якщо б у нас, знову ж таки, був би літак ДРЛО, хоча б один, ми могли би дуже непогано вичисляти, вираховувати установки «Іскандерів», і це також обмежує, у них дальність всього п'ятсот кілометрів.
Угу.
Якщо ми дивимося літаком ДРЛО на чотириста-п'ятсот, фактично ми можемо бачити все, як тільки працює, починає працювати О Т Р К «Іскандер», ми можемо його знищити, а це означає, що фактично ми їх нейтралізуємо. Це, звісно, трошки виглядає зараз фантастично, мріємо, бо ми е, про еф шістнадцять вже говоримо, пріснопам'ятні стільки, що... А вони би теж багато чого змінили. Але будемо сподіватися, що дійсно в найближчий час це все буде вже реалізовано на практиці.
А на яку відстань можна літак Д Р Л О, який нам пообіцяли вже два, і один оперативно може наближатися до лінії фронту, бо ми розуміємо, що за ним Росія полюватиме все, що в неї є.
А це дійсно питання, яке зараз вирішується.
Ага.
Тобто недаремно знищується ес триста, ес чотириста в полосі і прикордонні, і на окупованому Криму. Ну і, звісно, на фронті. Тобто знищення П П О, воно якраз і створює умови, коли е, літак ДРЛО, ну і еф шістнадцять дійсно. еф шістнадцять теж не дуже комфортно себе почуває, коли система П П О дуже розвинута і фактично може контролювати небо. Тобто е, зараз вже відбуваються події, які можна назвати наближенням до нейтралізації панування Росії в повітрі. Е, якраз підготовка до того, що українські літаки, новітні літаки, які в нас ще немає, зможуть все ж таки наближатися до лінії фронту достатньо для того, щоб і здійснювати розвідку на триста-чотириста кілометрів, і забезпечити оцей, скажімо, оцю полосу триста кілометрів, в якій не буде російської авіації.
Як ви розцінюєте вчорашню безпекову угоду з Вашингтоном підписану?
Або, звісно, це історична подія, це, це, це однозначно. У нас таких, у нас таких угод не було, особливо Сполученими Штатами. Але, звісно, ілюзій стосовно того, що це гарантії безпеки, не, не має бути.
Які пункти найдієвіші?
Я думаю, що все ж таки, е, от, в принципі, що я хотів сказати. Тут питання, знову ж таки, у нас почали сумніватися, наскільки це зобов'язуючий документ. Mm-hmm. Тобто приходить новий президент, і якщо це не документ, який зобов'язує, не ратифікований, да, тобто будь-який президент наступний скаже, я нічого не знаю, це не я підписував.
Затверджений Конгресом.
І в цьому є головна проблема, тому що насправді там всі пункти добрі, і фінансова допомога, і військова, і забезпечення підготовки українських військових і підтримка кооперації на рівні Defense Industry, тобто оборонно-промислових комплексів. Це все супер. Єдине, дійсно, ми, ну, у нас вже багато було досвіду з Будапештським меморандумом, теж підписував президент Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великобританії, але потім сказали, що це просто папірець, який нічого не вартий, тому головне зараз все ж таки зрозуміти, наскільки це все надійно, наскільки це довготривало. Бо ми зараз можемо підписати, а далі можемо виявитися.
Там є термін десять років. Тобто суто теоретично, я сьогодні слухала міжнародника-правника, який говорив, що термін там вказаний, що говорить про те, що, мовляв, десятиріччя вони мають надавати отакий сервіс.
Так, звичайно, але якщо, так, якщо послухати кандидата в президенти Трампа, то він каже, що ну, все, що підписує Байден, воно дуже сумнівне і так далі.
То Байдену ще два строки треба.
Він же постійно говорить, що немає там адекватності і так далі. Тобто можна уявити, що якщо Трампу це буде невигідно, він зможе це не виконувати. У тому то й проблема, знову ж таки, повертаючись до важливості цього, цього поточного моменту. Нам зараз необхідно створити такі умови, щоб російські еліти почали е, намагатися задушити отого діда, який пише оцю маячню, а з іншого боку створити такі міжнародні умови, коли в Росії не буде можливості ні гроші заробляти, і взагалі всім буде вигідно придушити того діда, а не примусити Україну до капітуляції. На жаль, поки що саме Трампу, ну якщо він стане президентом.
І тому ж самому Трампу також.
Ну, про Путіна, якщо що.
Звичайно.
Так, але придушити треба про Трампа.
Занадто багато дідів. <laughs> Занадто багато.
Давайте, щоб не було непорозумінь. Дякуємо, Михайло. Михайло Самусь, військовий експерт, підбивав з нами підсумки ситуації на фронті цього тижня.